Купив собі нарешті гравер, бормашинку. І цілу ніч пробував нею робити. Коротше, факт того, що мені немає чого брати щось інакше, крім бензопили і болгарки. Отака якась пародія маленька вийшла. Отакий собі гірський такий собі якийсь козлик. Ну, правда, спереду він стрьомний. Так що треба скоренько його заносити, ставити до хати на тумбочку. Буде мене серед ночі сторожити, щоб мене ніяка барабашка не вкрала. Так що, якщо руки не з того місця, то ніякий інструмент не поможе.